Скорпіони, вітаю! Молодик 10 лютого 2024 року у вашому четвертому секторі гороскопа. Співпадає із приходом нового китайського року, який триватиме до 25 січня 2025 року і приносить енергетику тих перемін, яких неможливо уникнути. Того вже входження в інформаційний простір, який прийшов, зокрема, із входженням Плутона у Водолій на такий тривалий час до вересня 2024 року, коли ми вже розуміємо, що по-іншому не буде, що необхідно приймати ці переміни і необхідно в них орієнтуватися. Так от, з кінця січня 2024 року багато в чому вкладалися ми вже в те, що робили, розраховували на ті стосунки, які нас підтримували, якось справлялися з моментом знецінювання і сумніву у своїх власних силах, у силі своїх позицій і в своїй авторитетності. І маємо вже дивіденди від цього. Зокрема, ми отримали таку підтримку у вигляді спілкування, нової роботи, нового місця навчання, нового колективу, який тепер нам дає чудові можливості, пов'язані із новими людьми, з новими пропозиціями. Це можуть бути люди, які у нас щось купують, нам продають, ми формуємо нові бізнес-стосунки. Це загалом новий партнер, до якого ближче ми, наприклад, переїхали або врешті-решт отримали ті документи, і тепер ми можемо бути разом. Крім цього, ми отримали також можливість устаткувати наш спосіб життя, отримати задоволення від того, чим ми займаємось, стати ближче з нашими коханими, ближче з нашими дітьми, приділяти їм більше часу. Тобто це вже такий момент розслаблення і результативності в цьому плані і до того всього, до чого ми докладали зусиль. Це могли бути поїздки численні, навчання, завершення навчання, наприклад, або ж вирішення питання переїзду ближче до наших дітей, або в те місце, де ми будемо займатися улюбленою справою. Також це такі моменти, коли ми тепер маємо таку дещо незрозумілу ситуацію в просторі нашого найближчого оточення з нашими домашніми, з нашими батьками, з нашими дітьми, загалом з місцем нашого проживання, коли ми можемо навіть не знати, з ким проживати нам надалі, тому що у нас або декілька пропозицій, або ж ми просто не знаємо, де ми будемо жити далі, де нам винаймати житло, коли ми врешті-решт зможемо одружитися, або ж коли закінчиться та ситуація, що ми проживаємо окремо, коли повернеться наш чоловік, дружина, коли ми поїдемо до нього, і коли ми врешті-решт, зможемо говорити про спільне проживання, навіть так може бути. Тобто це така досить нервова атмосфера, і вона буде от вже ближче до молодика ставати все напруженішою. Цей момент вільних стосунків або ж просто важкості спілкування, нестабільності спілкування, він буде просто робити нам нерви, вводити нас у такий стан занадто збуджений, і ми будемо намагатися або ж розірвати ці стосунки, або стабілізувати їх, врешті-решт мати якусь концентрацію і чіткість. І вона прийде вже ближче до молодика. Ми будемо розуміти, з ким ми в стосунках, як нам спілкуватись, коли ж буде в результаті те віконечко, до якого ми прагнемо. Також нам необхідно буде багато чого обговорювати ще з 5 лютого 2024 року, коли Меркурій зайде в наш четвертий сектор гороскопа, і ми почнемо якусь епопею із комунікаціями, спілкуванням, переїздами, також розумінням того, що нам треба говорити про створення сім'ї, про те, як ми будемо проживати, де ми будемо проживати, чи потрібно нам власне житло, чи ми хочемо рухатись якось в різні сторони, адже там буде і Плутон, і він буде прицільно нашу увагу концентрувати на цій сфері. Це також можуть бути питання загалом появи дитинки, народження дитинки, переїзду батьків до батьків, зміни місця проживання, дуже актуальні сфери. Так от, позиція також стосовно того, чи буде партнер проживати з нами, коли він буде проживати з нами, де і кого саме ми хочемо бачити поруч з собою. Отакі дуже важливі моменти. Ми будемо наполягати на тому, як ми бачимо наше спілкування. Тобто це таке відстоювання своїх позицій, розуміння того, що хочу я, як хочу я і як в подальшому це має бути вплетене у наше сімейне життя, зокрема, яким це має бути житло, наприклад, або як часто ми будемо навідуватись один до одного, як ми можемо взагалі проживати на якусь тривалу перспективу, і що це означає, цей новий формат стосунків у нашому житті. Крім цього, ми також будемо мати результати і від нашої роботи, наприклад, від того способу життя, в який ми вже вкладалися, від тих ситуацій із здоров'ям, наприклад, ми просто зможемо перепочити. У нас наступить певний момент такої ясності, коли нерви відійдуть вже на другий план, ми зможемо обговорити, прояснити нашу позицію і будемо знати, куди нам рухатись далі. З тієї всієї маси такого хаосу, знервованої атмосфери, купи можливостей і важкості в них зорієнтуватись, обов'язково прийде результат. Бажаю вам всього найкращого, хай все буде добре, на зв'язку.